Гарантійний ремонт. Онур за власні гроші замінює неякісний асфальт на Липинського. 2 роки тому вулицю вже ремонтували, утім за цей час тут з'явилися дефекти. Роботи обіцяють завершити до кінця тижня, якщо будуть сприятливі погодні умови.
Виявлено після двох зимувань дефекти. І згідно договорів, укладених між управлінням капітального будівництва та фірмою «Онур», існують гарантійні зобов'язання, де сьогодні ми виконуємо роботи по усуненню дефектів. Думаю, що проводимо зрізку і після чого будемо асфальтувати.
Необхідно біля 1700 тонн асфальтобетону, що, якщо перевести на кошти, буде десь біля 2 мільйонів гривень. Тобто це збитки нашої компанії.
На одній зі смуг вже зрізали розбитий асфальт і вже невдовзі його відновлять. Опісля заасфальтують і другу смугу. Загалом 14 тисяч квадратних метрів. Оскільки гарантійний термін дороги 10 років, підрядник власним коштом виправляє недоліки.